Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Двійка келихів перевернута. Загалом буде стосуватися у більшому ступені партнерських стосунків. І переважливо це буде особисті стосунки, більше, ніж ділові. Тож, можливо, будуть якісь у вас сумніви виникати, можливо, розчарування своїм партнером, або ще й обмани можуть бути присутні. Також зверніть увагу, можливо, у вашому оточенні є жінка, яка недоброзичливо до вас ставиться. І ще не для всіх, але для декого, можливо, буде така інформація, що на вас є якась заздрість або е, зглази. Тож зверніться до людини, якій ви довіряєте, щоб протестувати себе і бути впевненим, що з вами все гаразд. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Король келихів, вам так. Загалом у вас день буде проходити майже як завжди, емоції можуть бути дещо трішки підвищеними, але не забувайте, що якщо у вас виникне така потреба, можете звертатися за консультацією, вам її нададуть. Можливо, і до вас хтось звернеться за консультацією, також не відмовляйте. І у вас день буде складуватися позитивно. Але контролюйте все ж таки свої емоції, не перевищуйте свої повноваження. І бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз мечів. Вам так. В більшому ступені це стосується ділової сфери, для кого потрібне юридичне оформлення документів, тож вам гарний день для цього буде. І ще контролюйте також свої емоції, тому що вам ясність розуму сьогодні тільки зможе стати допомогою. Уникайте конфліктних ситуацій, не з'ясовуйте стосунки, все само собою проясниться, але сьогодні не варто на цьому концентрувати свою увагу. А я бажаю всім гарного дня, миру і затишку.